А українські виробники виготовили близько двохсот тисяч еф пі ві-дронів за січень-лютий двадцять четвертого року. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр у коментарі Forbes. Окрім еф пі ві-дронів, у цьому році Україна також спроможна виробити більш ніж десять тисяч ударних Б П Л А середньої дальності та понад тисячу дронів із дальністю за тисячу кілометрів. От така у мене інформація. Що б ви додали? Тут правда чи неправда?
Об'єктивно, за дві тисячі двадцять третій рік кількість виробляємих дронів всередині нашої держави, зокрема за державний рахунок, виросла в рази. Якщо казати про забезпечення нашого підрозділу, нічні бомбери різної модифікації я повністю отримую за рахунок державного фінансування, і це виготовлюють українські компанії. Розвідувальні засоби типу «Крило» повною мірою отримую за рахунок держави. еф пі ві-дрони. На жаль, ситуація тут дещо інша. На поточний момент п'ятдесят відсотків від того, що застосовує підрозділ, ми отримуємо за рахунок держави, п'ятдесят відсотків за рахунок донатів кожного українця. І також, що важливо, розвідувальні засоби коптерного типу. На поточний момент ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Т залишається топ-коптером війни для моніторинга передньої лінії фронту. Заради правди варто сказати, що ряд українських приватних компаній достатньо активно зараз не просто розробляють, вже тестують подібні засоби. Це не буде Mavic три, це не буде Mavic три Т, але це буде засіб українського виробництва, який зможе виконувати подібні задачі до тих, які виконують Mavic зараз на передній лінії. І це дуже і дуже позитивно. Чому? Тому що якщо Китай скаже все, ми завтра більше не поставляємо, і ми будемо контролювати кожну країну, через яку ми завозимо Mavic три, і вони пропадуть з лінії фронту, ми будемо мати суттєві проблеми. Тому, розуміючи це, напевно, і держава, і приватні виробники за запитом фронту роблять зараз можливе і неможливе для того, щоб з'явилася альтернатива.
Слухайте, дуже приємно почути цю новину. Ще одне. Протиповітряна оборона зе ес у у лютому збила двісті двадцять вісім російських Б П Л А, із яких сто шістнадцять – це ланцети. Відповідну статистику оприлюднив командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Згідно з його інформацією, бійці П П О також приземлили шістдесят чотири шахеди, двадцять сім розвідувальних е, типу «Зала» і три суперками, чотирнадцять безпілотників «Орлан» і ще сім Б П Л А невідомого типу. Я хочу вам сказати, пане Юрію, що ну, для мене це китайська грамота, як це прийнято говорити. От якщо говорити вже не на наступ, а на оборону від російських дронів, оці цифри – це успіх?
Однозначно так, на будь-яку дію завжди виникає протидія. Українські, українці як нація, також додатково відповідальні органи змогли в короткостроковій перспективі знайти необхідну кількість, зокрема і автівок типу пікап, для того, щоб зорганізувати максимальну кількість вогневих груп, які закрили ключові міста в Україні і які також застосовуються і на передній лінії в прифронтових місцях, містах. На жаль, інтенсивність застосування ворогом безпілотників вказаного типу є надзвичайно високою. Тому не можна сказати, що ми повною мірою закрили наше небо. Це було б неправда. Але порівняно з початком двадцять третього року по сьогоднішній момент, я вважаю, що ми як нація, ми як держава зробили в цьому напрямку семимильні кроки. Робота продовжується і на подібному результаті не варто зупинятися. Більше того, підрозкрию трохи завісу, відкрию. Зараз ведеться ряд розробок, які допоможуть за рахунок наших безпілотних літальних апаратів приземляти безпілотники противника як розвідувальні, так і, зокрема, ударні. І це вже не фантастика, це те, що на фронті буде масово працювати, за моїм переконанням, до кінця літа поточного року. І ви знаєте, коли ти бачиш ці зразки дослідні, які застосовуються в бойових діях, тестуються, і бачиш перші успіхи, таке відчуття щастя, справжнього щастя, не можна здобути, напевно, в житті більше нічим. Тому що ти розумієш, небо стане більш безпечне. Чим більш безпечне небо, тим більше у нас можливостей бити ворога на полі бою.
А от е, технічне питання – це вже не радіоборотьба, приземлення, а ви маєте на увазі фізично дрон захоплює дрон, так?
Так, абсолютно комплексно. Якщо ми кажемо про знищення ворожих безпілотників, це і засоби радіоелектронної боротьби, які подавляють частоти управління, це і вогневі засоби наші, ті ж самі е, вогневі мобільні групи з важкокаліберними кулеметами. І тепер це вже нове таке слово в протидії, це наші безпілотники, які будуть збивати ворожі безпілотники.
Так збивати чи захоплювати і саджати? Як воно?
Збивати, фактично збивати в результаті повітряного підриву.
А, ось у чим справа. А при цьому е, наш безпілотник також е, гине?
Абсолютно правильно, але тут важливо розуміти, стільки вартує «Орлан», до прикладу, з всіма засобами, які на нього встановлені, і стільки буде вартувати безпілотний літак, який буде перехоплювати. Вартість літака, що перехоплює, в рази нижча, чим самого «Орлана». Тому економічно це вигідно. Це вигідно економічно і це необхідно, тому що «Орлани» об'єктивно дошкуляють. Вони водночас наводять не тільки артилерію, реактивну артилерію, вони наводять, зокрема, і засоби Б П Л А ударного типу дії, типу «Ланцет» або «Куб». Тому чим менше безпілотників-розвідників в нашому повітряному просторі противника, тим більше у нас успіхів і можливостей виконувати бойові завдання, покладені на нас.
М-м. Слухайте, дуже цікаво і так, скажи, дуже, ну так, оптимістично.
Ну, головне, щоб під все це були ресурси, ми могли це реалізувати.
Ну, ти ж бачиш, пан Юрій каже, що,
Ресурси, так, так. Ну, ресурси фінансові, ресурси, в першу чергу, людські, тому що, ну, це люди будуть виготовляти, щоб була можливість.
ну, мабуть, це воно є, ну, якщо...
І приватні компанії дуже активно підключаються.
Да. А, слухайте, а скажіть, будь ласка, ще кілька слів взагалі а, про... У нас нема сьогодні такої, такого спеціального, знаєте, загального такого військового експерта. Скажіть що-небудь про ситуацію на фронті зараз.
В Російській Федерації йде передвиборчий процес. Російські окупаційні війська мають команду, незважаючи ні на що, на втрати ресурс, продовжувати наступальні дії на ряді напрямків. Тому Донецька, Луганська область противник наступає, Куп'янсько-Лиманський напрямок противник наступає. При тій кількості засобів і живої сили, яку задіє противник, я маю вам сказати, що сили оборони показують надзвичайно потужні результати по утриманню позицій і по відбиттю атак противника. Зокрема, якщо казати про Бахмутський напрямок, противник почав активно застосовувати броньовану техніку під час вчинення ударно-штурмових дій. Зазвичай такі спроби від противника закінчуються чим? Що незначна кількість особового складу все-таки заходить на позиції, скорочуючи сіру зону, але вона потім розбивається за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це артилерія плюс засоби Б П Л А, зокрема F P V-дрони. Але броньовану техніку переважно противник на полі бою втрачає. Дуже-дуже потужно працюють зараз бригади. На жаль, на деяких відтинках противник має незначні тактичні успіхи, але спільною роботою я маю надію і впевненість, що нам вдасться стабілізувати ситуацію.
І ще таке приємне. Щось ми так, знаєте, швиденько, плідно збиваємо російські літаки. Я так розумію, що сьогодні також три збили.
Точно на цю хвилину не можу сказати, тому що об'єктивно зайнятий переважно бойовою роботою, не проаналізував ще інформаційний порядок денний. Але те, що сили оборони отримали певні можливості для того, щоб діставати літаки ворога, це є правда. Ми бачимо результат, як кажуть, на табло. Робота продовжується.
А я вам дуже вдячний, пане Юрію, що ви були з нами. Гарного вам вечора.